Тоді, будь ласка, розкажіть мотиви, чому ви здійснили те, що вам інкримінується.
Ну, изначально просто было финансовые там трудности. То есть, ну, я искал работу и случайно наткнулся на этого человека. То есть, ну, я согласился на одну работу, после чего начал, то есть, ну, нашел контакты семьи, начал шантажировать, то есть через расправы жены, ну, на тот момент, будучи она только беременна, и то есть уже после родов, то есть начал и вот даже в день родов угрожал, то есть, что, ну, не составит труда даже людям зайти прям в роддом и прям там, ну, убить, то есть семью.
А подробніше, що це за особа?
Все, что я о нем знаю, это только его имя. И он сказал, что его зовут Иван.
Ви особисто з ним спілкувались чи десь чи через телеграм-канал?
Только через Телеграм. Да.
6 грудня 2024 року слідчий суддя Овідіопольського районного суду Одеської області розглянув клопотання про обрання запобіжного заходу підозрюваному у підпалі в Овідіополі будинку Пенсійного фонду. Перед судовим засіданням я поспілкувався з підозрюваним. Денис, доброго дня. Це можеш ти нам щось повідомити про свої дії?
Нет.
Ти визнаєш свою вину?
Да.
Визнаєш?
Да.
А на чиє замовлення ти це робив?
Не знаю.
Ти не знаєш цих осіб? А скільки вони сплачували грошей за це?
Немного.
Много? Ну скільки?
Не знаю точно.
А яким чином вони це робили? На карту переводили тобі? Готівкою?
Не важно.
Не хочу говорити, да? А це один випадок, на якому тебе взяли тут в Овідіополі, чи ще були за тобою випадки? Один?
Не знаю.
Не знаю. Може, скажеш щось? Покаєшся? Як стало відомо у відкритому судовому засіданні, у мешканця міста Чорноморськ Дениса Кам'янова виник злочинний намір у підпалі будинку Пенсійного фонду у селищі Овідіополь. Для цієї мети 4 грудня Денис у будівельному магазині біля Вечірнього ринку у місті Чорноморськ придбав компоненти, з яких виготовив легкозамісну суміш у пляшці об'ємом 2 літри. Наступного дня, 5 грудня, Денис вночі прибув до Овідіополя та спрямував до будинку номер 3А по вулиці Солов'їна, де розташовано управління Пенсійного фонду Одеської області. Камінням Денис розбив скло металопластикового вікна на першому поверсі, розлив легкозамісну суміш та підпалив. Внаслідок пожежі було пошкоджене вікно та майно кабінету номер 1 Пенсійного фонду. Близько 7 години ранку 5 грудня Каменний був затриманий правоохоронцями. За фактом події зареєстровано кримінальне провадження. Йому пред'явлена підозра за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу». Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 10 років. Під час судового розгляду слідчий Маріна Кардашова повідомила, що
Крім того, Каменний не має реєстрації на території України. Квартира, в якій він мешкає, є орендована. Крім того, в провадженні слідчого підрозділу відділення є ще три кримінальні провадження, які вчинені аналогічним способом. Аналогічний почерк скоєних кримінальних правопорушень, і є підстави вважати, що їх вчинив Каменний, і що ще раз вказує на реальну його можливість переховуватись від органів досудового розслідування та суду.
сам Денис Каменний на судовому засіданні вину визнав та надав покази.
Дякую. Тоді, підозрюваний, станьте, будь ласка, встановлюється ваша особа, назвіть повністю прізвище, ім'я по батькові.
Каменный Денис Владимирович, 6.06.2000.
Де народились?
Винницкая область, Томашпольский район, село Вербово.
За національністю українець, громадянство України, освіта середня, сімейний стан одружені, не одружені.
Да. Украина. Да. Ну, живем с женой, получается, ну, на гражданской.
Перебуваєте у фактичних шлюбних відносинах.
Да.
Малолітні, неповнолітні діти є на утриманні?
Да.
Скільки?
Ну, 25 числа родила. 25 ноября.
Одна дитина.
Да.
Так, десь зареєстровані?
Это как?
Місце реєстрації є чи немає?
А, нет, выписано.
Не зареєстровані. Проживаєте без реєстрації за адресою Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця 1 травня, 7, квартира 167.
Так.
Раніше притягувались до кримінальної відповідальності? Не притягувались. Суд вам роз'яснює, що в даному судовому засіданні ви маєте право надавати пояснення та відповідати на питання, але також маєте право відповідно до статті 63 Конституції України відмовитись давати пояснення та відповідати на питання. Чи будете ви надавати пояснення та відповідати на питання?
Так.
Будете?
Так.
Тоді, будь ласка, повідомте, чи було вам повідомлено про підозру, чи ви визнали свою провину, чи не визнали, чи визнали частково.
Так, визнав.
Було повідомлено вам про підозру?
Да.
Провину визнали.
Да.
Тоді, будь ласка, розкажіть мотиви, чому ви здійснили те, що вам інкримінується.
Ну, изначально просто была финансовая там трудности. То есть, ну, я искал работу и случайно наткнулся на этого человека. То есть, ну, я согласился на одну работу. После чего начал, то есть, ну, нашел контакты семьи, начал шантажировать, то есть через расправы жены, ну, на тот момент, будучи она только беременна. И, то есть, уже после родов, то есть, начал и вот даже в день родов угрожал, то есть, что, ну, не составит труда даже людям зайти прям в роддом и прям там, ну, убить, то есть семью.
А подробніше, що це за особа?
Все, что я о нем знаю, это только его имя. Он сказал, что его зовут Иван.
Ви особисто з ним спілкувались, чи десь чи через телеграм-канал?
Только через Телеграм. Да.
А номер ви бачили цієї особи?
Что-что?
Номер висвічувався цієї особи?
Он каждый раз менял, и он сказал, что он их покупал, потому что номера высвечивались заграничными, то есть разных стран.
А українських не було там?
Не-не. Ну, он звонил с украинских номеров, но я когда перезванивал, там совсем другие люди брали трубку и сказали, что, ну, это не принадлежит им.
І на яку ж винагороду вам обіцяв за останню, ну, за цей підпал?
За последнюю, ну, я с ним договорился, что мне никаких денег не нужно, главное, чтобы он просто оставил семью в покое. То есть, чтобы просто забыл вообще о существовании, то есть меня и моих родных.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ваше відношення до вчиненого.
Раскаиваюсь.
Зрозуміло, дякую, прокурор. Є питання до підозрюваного?
Так, скажіть, будь ласка, а чи зверталися ви з цього приводу до поліції щодо погроз і таке інше?
Я, ну, советовался с женой, хотел, но, опять же, до этого было предупреждение, что, ну, полиция ничем не поможет, то есть, как минимум, просто, ну, меня посадят, а, говорит, а семья твоя как минимум пострадает.
Тобто не зверталися, так?
Нет. То есть, ну, я боялся обратиться. Потому что я не уверен был, что помогут, а то есть за семью все-таки переживал.
Зрозуміло, немає питань.
У слідчого є питання?
Відсутні.
У захисту?
Відсутні.
Клопотання, погоджене з прокурором Чорноморської окружної прокуратури Андрієм Тимошевським, містило прохання про застосування у якості міри запобіжного заходу до підозрюваного арешт з можливістю застави у сумі 3 мільйона 748 гривень.
Також за тими матеріалами, які додані до клопотання, вбачається, що оперативним шляхом встановлено те, що Каменний може бути причетний до скоєння інших злочинів на території району, оскільки зареєстровано ряд кримінальних проваджень щодо Підпалів відділення Укрпошти. І наразі встановлюється причетність підозрюваного до скоєння вказаних злочинів.
За результатами розгляду справи слідчий суддя Андрій Бочаров частково задовольнив клопотання та застосував до підозрюваного Кам'яного Дениса Володимировича.
Не ухвалив. Клопотання задовольнити частково. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та підозрюваного Каменного Дениса Володимировича 06.06.2000 року народження строком на 60 діб в державній установі Одеський слідчий ізолятор до 2.02.2025 року. Одночасно із застосуванням відносно Каменного Дениса Володимировича 06.06.2000 року народження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити заставу у розмірі 350 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що в грошовому еквіваленті становить 1 мільйон 559 тисяч 800 гривень. У разі внесення застави покласти на Каменного Дениса Володимировича 06.06.2000 року народження наступні обов'язки. Прибувати до слідчого СВ відділення поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2 ГУНП Одеської області кожний четвер о 10 годині період часу з дня з внесення застави до закінчення досудового розслідування, не вилучатися з Одеського району без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та контактних номерів телефонів, утримуватись від спілкування зі свідками, потерпілими у вказаному кримінальному провадженні, відомості про яких наведені у додатках до цього клопотання. Роз'яснити підозрюваному заставодавцю, що у разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо обвинувачений не з'явиться за викликом до суду без поважних причин, чи не повідомить про причини своєї неявки, або якщо поручитель порушить покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету України і використовується у порядку, встановленому законом для використання коштів судового збору. Ухвала може бути оскаржена до Палати по кримінальних справах Одеського апеляційного суду на протязі 5 днів з дня її проголошення. Слідчий суддя Бочаров, підпис є. Ухвала суду учасникам процесу зрозуміла? Порядок та строк її оскарження зрозумілий. На цьому розгляд справи закінчено.
Триває досудове слідство, буду спостерігати за перебігом подій. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.